Дійсно, хотів би підтвердити, що на 8 ранку по всій Вінницькій області відкрилися вчасно виборчі дільниці. У нас в Вінницькій області 1660 виборчих дільниць, із них 61 спеціальна виборча дільниця. Жодних проблем із їхнім відкриттям, початком роботи не було. Ми виділили кошти з обласного бюджету і додаткову охорону забезпечили на окружних виборчих комісіях. Зокрема, на всі 8 окружних виборчих комісій ми спрямували кошти для того, щоб забезпечити або відомчу на 5 окружних комісіях, це є відомча Державної служби охорони при МВС, а на 3 виборчих комісіях заключені договори і найнята невідомча приватні охоронні служби, які теж будуть додатково до працівників правоохоронних органів, будуть їм допомагати охороняти окружні виборчі комісії.
Правоохоронцями поблизу виборчих дільниць забезпечено охорону громадського порядка. В дійсності почали працювати всі виборчі дільниці без будь-яких порушень. На сьогоднішній день правоохоронна система забезпечує охорону громадського порядку належним чином. Ми створили додаткові резерви щодо забезпечення охорони громадського порядку. В оперативний штаб віддзвонилися всі правоохоронці, задіяні до охорони громадського порядку. Порушень не виявлено поки що. Всі працюють в сталому звичному режимі. На сьогоднішній день будемо відслідковувати позицію до 8 години вечора і будемо інформувати на сайті офіційного МВС про всі випадки, які будуть відбуватися на виборчих дільницях.